Співпраця з військовими, ветеранами, їх родинами, культурно-просвітницькі заходи і рекрутинг – такі основні завдання «Хартія-Хабу», який сьогодні з ініціативи 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» відкрили у Полтаві. На відкриття простору взаємодії військових і цивільних завітав і військовослужбовець бригади, письменник Сергій Жадан. Він подарував хабу свою збірку «Арабески».
Це моє оповідання, яке вийшло минулого року, це якраз про цю велику війну, про повномасштабне вторгнення. Сподіваємося, що цей хаб стане таким місточком між Хартією і полтавцями. Бійці вони з різних міст, з різних громад. Відповідно, нам дуже важливо підтримати зв'язки з цими громадами.
Вхід до хабу за бажанням, а не за перепустками, наголошує військовослужбовець Хартії Дмитро Грицюк.
Заходи будуть різні, тобто це будуть і творчі вечори, будуть концерти, будуть певні роз'яснювальні бесіди, того, що багато людей потребує певної інформації, відповідно, юридичної консультації і так далі. Багато є людей, рідних, близьких, які проживають в Полтаві, які їхні близькі служать як і в Хартії, так і безпосередньо в Збройних силах України і в інших збройних формуваннях. Тобто вони всі потребують певної допомоги.
У день відкриття простору військовослужбовці, представники влади та бізнесу разом поставили підписи на прапорі бригади «Хартія». Попередньо «Хартія Хаб» у Полтаві працюватиме з понеділка по суботу, говорить його керівниця Вікторія Гончар.
Розклад ми усталимо, він буде додатково повідомлений. В команду я ще матиму заступника. Зараз ми ведемо перемовини із кандидатами і 10 волонтерів. До нас можуть звертатися люди, які планують чи мають сумніви, але хочуть до війська, тому ми з ними будемо працювати, надавати всю відповідну інформацію. Також будуть і просвітницькі заходи на цю тему.
Раніше такі хаби з'явилися також у Києві, Львові, Івано-Франківську, Дніпрі. Планують відкриття і в інших містах України.